З Пришибською громадою.
Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і працюємо, щоб повідомити вам про новини Пришибської територіальної громади. А працюємо ми разом з Ольгою Довгань.
Та з Олегом Решетилом. А розпочнемо ми з рейтингу навчальних закладів Полтавської області, де ліцей «Лідер» зайняв почесну сходинку 166 місце серед
260 з лишнім навчальних закладів Полтавської області. Цей рейтинг опублікувало управління освіти Полтавської області після того, як вони проаналізували результати, ну, ЗНО.
Так, зовнішнього незалежного оцінювання.
Так, мультитесту. Так? І, ну, в принципі, можна привітати трудовий колектив педагогічний і батьків, і дітей, в принципі, з успішним, хороші середнячки, називаємо його так, але є до чого прагнути, тому що сусіди кращі.
Прагнути. От, наприклад, Дмитрівський навчальний заклад Горішньоплавнівської громади зайняв 45-ту сходинку.
Ну, а в Горішніх Плавнях взагалі лідер. Після Кременчуцької ліцею «Політ» на другому місці знаходиться школа номер 1 Горішніх Плавнів. Ну і сусіди також представлені, в принципі. Опорний заклад села Дмитрівка на 45-му місці, Решетилівський ліцей 90-й, Омельницький 133-й, Новогалещинський 144-й, а Козельщинський навчальний заклад 81-й. Над чим сьогодні працювати колективу, хорошому колективу, стараються, намагаються, працюють з дітьми, але ж їм влада чомусь, а влада нас дивує черговий раз. А в чому справа, в нас питаєте ви?
Так, ну,
А справа банально в тому, що в п'ятницю, 8 вересня, влада...
замість навчального процесу вчителі чим займались?
Так. Непонятно чим. Вони придорожніми роботами займалися.
Роботами.
Вони рубали посадку.
Хтось бур'яни на картоплі також прибирав, хтось кущі підрізав.
Ну, хтось.
Тобто замість навчання у нас була трудова терапія.
Да, а дітей тим часом залишили вдома, дали їм ютубовські там що, уроки і працюйте.
Уроки перевели на асинхронне навчання, навіть не на дистанційне, бо вчителі фізично не могли його провести так, як вони працювали.
Сьогодні Всесвітній день довкілля.
Ми і не знали, що сьогодні день довкілля.
Та ми самі в шоці. Ну, якщо всесвітній, то це ж якби треба.
А наказ ви бачили цей?
Ні.
Тобто це в усній формі було?
Вчора була нарада, в усній формі оголосили, запропонували на вибір або прибирання бур'янів на картоплі, щоб можна було її копати, щоб копачу не заважали, або брати пилки, сокири і вирушати там під Єристівку в лісосмугу, чистити лісосмугу.
А для кого чиститься лісосмуга?
Ну, я питань не задавала таких.
Да?
Учням сказали дати завдання, хто вчора, хто сьогодні вранці дав завдання на самостійне опрацювання.
Тобто вони знаходяться вдома.
Вони самостійно навчаються.
Може, діти вже надоїли вчителям за цілий тиждень, і вони вирішили з п'ятниці почати вихідний.
Ну, але ж ми розуміємо, що це не ініціатива самих педагогічних працівників.
Відпочивати від дітей. Я, ну це ми ж так жартуємо, безумовно. Це придумала голова громади, я так розумію.
На чолі з директором навчального закладу.
І це при тому, що в Пришибі Пришибська релігійна громада вперше в цей день відзначає храмове свято.
Цей день.
Тобто вона зареєстрована була минулого року на це свято, я так розумію, так, і це свято стало їхнім храмовим.
Так.
Про що нам і побажання, про побажання
Від Василя Даниловича, звернення до мешканців громади.
Да, це священник, який сьогодні працює з Пришибській територіальній громаді, і ось його кілька приємних слів.
Всіх людей, дівчат, жінок, хлопців, які прийшли в цей храм сьогодні, з тим нашим святом, з Різдвом Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми святкуємо день народження Божої Матері, святині, яка народила Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Зі святом всю громаду вітаю, яка сьогодні прийшла в цей храм. Хай Бог почує голоса нашої молитви в цьому храмі. Хай Бог усе дарує людям те, що вони благають у святій молитві. А що таке молитва? Коли людина молиться, то вона розмовляє з Богом.
Да. До речі, в церкві ну, люди, які слідкують за релігійними святами, говорять, що є 12 свят, на які
Гріх працювати.
Ну, не то, що гріх, а гріх, мовляв, робити там такі, пиляти, рубати, там такі специфічні роботи виконувати, вважається гріхом. Да? І начебто 8 вересня, оце за новим стилем, оце свято входить в оцей перелік тих 12 тих свят, на які люди звертають особливу увагу. Але, як то ще й кажуть, що гріх не на тому залишається, хто працює, а на тому, хто їх заставив працювати. Тож,
Люди просто виконували чергову вказівку.
да, ну, на перехресті тепер там більш видніше, є як повернути, розвернутися, виконати певні водійські ці всі дорожні.
Тому що подякуємо нашим педагогам.
Безумовно, ми вдячні вам, що ви працюєте і тут, і там. В релігійній громаді Сергія Петровича Кузьменка називають фундатором. Це таке слово. Священник Василь Данилович саме таке слово впровадив, бо саме більшу допомогу поки що надає Сергій Петрович Кузьменко. Тож він теж долучився до цього свята і привітав всіх прихожан цієї громади.
Я хочу сьогодні привітати громаду з цим святом, побажати всім всього найкращого, здоров'я, благополуччя, саме основне перемоги, мирного неба нам. А все остальне ми будемо розвиватися, будемо працювати на благо нашої громади, на благо наших людей. Всього-всього найкращого всім.
Відбувся турнір з міні-футболу, участь в якому взяли чотири команди, а саме Пришиб, Вікторія команда, Псел Плюс село Омельник, команда з Градизька та команда із Козельщини.
Турнір був присвячений пам'яті майора Національної гвардії України Ігоря Олександровича Пугача. На заході були присутні голова Пришибської громади Валентина Городянко, голова Колоса Андрій Гарячковський, батько та брат героя Олександр та Юрій Пугач.
Вікторія, вперед!
Один із цікавих поєдинків було між футболістами Пришиба та Козельщини. Тут футболісти Вікторії з Пришиба проявили неабиякий характер. Програючи 2-0, вони зуміли зрівняти рахунок і став 3-3, але не втримали нічию і поступилися, на превеликий жаль. Місця розподілились наступним чином. Перше місце зайняв Темп із Градизька. На другому місці футболісти з Козельщини, на третьому господарі турніру Вікторія Пришиб, четвертими юні футболісти із Омельника. Всі команди були нагороджені грамотами, медалями, призами, а переможець отримав кубок турніру. В кожній команді були визначені кращі гравці. У Пришибі кращим гравцем став Назар Кокарєв. Всі отримали задоволення, і глядачі, і учасники турніру, батьки, тренери, я сподіваюся. Все нормально. Ну, давайте ще згадаємо, повертаючись до тих сюжетів, які ми попередніх сюжетів. Пам'ятаєте, ми були в захваті, та, мабуть, разом з вами, з глядачами, від того класу географії в Пришибській територіальній громаді, в ліцеї «Лідер», вчителька там Жанна Савута зробила цей клас, ми там захоплювалися цим.
Олег навіть у своєму репортажі
Так, я і в Кобиляках рекламував, і інші громади бачили.
Я перечитала дуже багато книг з психології, де написано, які повинні бути тут кольори, як це все повинно бути у гармонії, як діти повинні почуватися у кабінеті, щоб їм було не просто комфортно, щоб вони не відволікалися. Я якраз працюю за методикою, вона називається Біоадекватна технологія, і якраз я її втілила у цьому кабінеті.
І ось нормальний результат. Це тільки у нас може таке бути.
Що трапилось?
А цей клас безпосередньо в цю класну кімнату тепер перевели четвертокласників. Винесли ті парти авторського дизайну Жанни Савути, за яким навчалися діти, і саме клас географії, і там викладався предмет географії. Тепер туди привели четвертокласників, і безумовно, що старшокласники, які вивчають географію, вони не можуть туди потрапити, щоб безпосередньо в спеціалізованому класі, у класній кімнаті вивчати предмет. Нормально це? Розумно? Ні, ми нічого не маємо проти четвертокласників, все класно.
Ну, це свого роду знищення просто. Але такий клас просто знищити.
Але для чого це робити? Це розумно. Чим це, хто це мотивує? Мені цікаво коментар би директора. Тут нам розповідають про зворотній зв'язок. Ну то прокоментуйте десь, чи на сторінці напишіть.
Але ж при цьому закривають перед нами двері.
Ні, прокоментуйте. Що це було?
І для кого тепер цей клас? Коли є клас НУШ, де знаходилися діти.
Так ні, саме ще не створили й грама нічого позитивного так, взагалі. А зато знищувати те, що створено людськими руками і розумом, і інтелектом, це ми тут мастаки.
Нараз.
Це нормально. Депутат Олексій Мовчан цього тижня працював, як завжди, плідно, і він звітує перед своїми виборцями.
Звітує.
Олексій Мовчан працював у Раді, ухвалював важливі кадрові рішення. Зокрема, вони з колегами звільнили пана Резнікова, призначили Умєрова міністром оборони. Також змінили голову антимонопольного комітету. Замість Ольги Піщанської призначили Павла Кириленка, який раніше очолював Донецьку обласну державну адміністрацію. Внесли технічні зміни до кількох законопроєктів. А крім того, Олексій Мовчан на своїй сторінці презентував черговий «Перемога подкаст», в якому разом з Сергієм Гориславцем мали честь поспілкуватися з народним депутатом першого скликання Іваном Макаром. Говорили про те, як у 91-му році приймали незалежність, як рішення парламенту і влади того часу вплинуло на нинішню ситуацію в Україні. Подкаст називається «Незалежність на виріст». Жнивна пора у аграріїв. Вони почали збір пізніх культур. Ну і ми їм побажаємо високих цін і успішного збору врожаю.
І гарних погодних умов.
Да, адже врожай – це не той, що в полі, а той, що в коморі. А ми вам говоримо до побачення, зустрінемось за тиждень.